Сьогодні у випуску. Отримав повістку і відмовився від служби. У Кропивницькому судили чоловіка за ухилення від мобілізації. Штрафували і пояснювали. У Кропивницькому поліцейські зупиняли пішоходів, які переходили дорогу не за правилами. Традиційні писанки Кіровоградщини презентувала олександрійська майстриня.
Справу про ухилення від призову під час мобілізації розглянули у Кіровському районному суді Кропивницького. За інформацією прокурора Олександра Дячкова, підозрюваному тридцять три роки. Він з Кропивницького району. Чоловік попросив не показувати його обличчя.
Будучи визнаним придатним до військової служби у присутності працівників Кропивницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Міністерства оборони України відкрито відмовився від відправки у війська.
Чи зрозуміла вам суть обвинувачення?
Так, зрозуміло.
Чи визнаєте ви себе винним?
Так, повністю визнаю. двадцять сьомого грудня був призваний вже на відправку і написав відмову.
За відмову від проходження військової служби прокурор просив для чоловіка покарання чотири роки позбавлення волі. Адвокат Роман Холоденко просив пом'якшити покарання, застосувавши іспитовий строк.
Обставини, які обтяжують відповідальність у даному кримінальному провадженні, взагалі відсутні. Обставинами, що дійсно пом'якшують покарання, це є щире каяття. Окрім того, він не проходив строкову службу за призовом, жодного разу в житті не тримав зброю.
Призначити йому покарання у виді позбавлення волі сроком три роки. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити від відбуття покарання у виді позбавлення волі з випробуванням, випробуванням сроком два роки.
Адвокат пояснив, його підзахисний, попри випробувальний термін, може бути повторно призваний. Рішенням суду, каже, задоволений. Відмовився від військової служби через страх загинути, сказав Суспільному обвинувачений.
Просто в мене дуже багато знайомих і друзів, яких вже немає, які поранені, тобто, ну, які залишились інвалідами. Повністю задовольнив мене такий вирок.
Прокурор на рішення суду подаватиме апеляцію.
Рішення суду щодо звільнення особи від покарання з випробуванням, воно стимулює інших осіб до таких самих дій, щоб не служити в армії. І це є несправедливим по відношенню до інших військовослужбовців, військовозобов'язаних, які на даний час захищають нашу державу.
Апеляцію на вирок суду можна подати протягом тридцяти днів. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Нагадаю, загальну мобілізацію в Україні оголосили двадцять четвертого лютого з початку російського вторгнення. Військовозобов'язаним видають три види повісток – для уточнення облікових даних, для проходження медичної комісії та мобілізаційне розпорядження. Ця повістка вручається після проходження медичного огляду, якщо людину визнали придатною до військової служби. Четвертий вид повісток для проходження строкової служби під час загальної мобілізації не видають. Повістку військовозобов'язаному мають вручити особисто.
Вручення повістки є Таким одним із методів оповіщення військовозобов'язаних. Не прописано, де можуть вручатися і порядок вручення повісток. Тому фактично їх можуть вручати в будь-якому місті. Вручати повістки можуть як керівники підприємств, установ, так представники органів місцевого самоврядування, ну і, зокрема, представники територіальних центрів комплектування.
Під загальну мобілізацію потрапляють чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо людина отримала перший або другий вид повістки і не прийшла у центр комплектування, їй загрожує штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. У разі повторного порушення протягом року від трьох тисяч чотирисот до восьми з половиною тисяч гривень. У разі неявки за мобілізаційним розпорядженням передбачена кримінальна відповідальність від обмеження до позбавлення волі від трьох до п'яти років.
Право на відстрочку від призову на військову службу по мобілізації мають громадяни України, які мають дітей віком до вісімнадцяти, трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, заброньовані за підприємствами та організаціями на період воєнного стану. Громадяни України, які втратили близьких родичів під час чи то проведення антитерористичної операції, чи то оборони зараз України під час дії воєнного стану. Громадяни, які мають на утримуванні інвалідів першої та другої групи. Для того, щоб отримати цю відстрочку, необхідно з'явитися до територіального центру комплектування за місцем перебування на військовому обліку, написати заяву і надати підтверджуючі документи.
Переходила дорогу не в положеному місці.
Так, проїжджу частину не в належному місці. Ви знаєте, що за це взагалі передбачена відповідальність?
М, Так. Я на от роботи, пожалуйста, я так спішу, мене можуть уволити.
Давайте ми зараз перевіримо ваші дані взагалі, як
Якби ви потратили на
Боже, ну
громадянина України.
хвилинку більше часу, перейшли на пішохідний.
я більш не буду.
Кропивничанці, яка у невстановленому місці перейшла дорогу, поліцейські виносять усне зауваження.
Чесно сказати, і поспішала, і знала, поспішала, і тому нарушила. Тепер буде наука.
Об одинадцятій годині у центрі Кропивницького працював поліцейський патруль. Зупиняли людей, які переходили дорогу за межами пішохідного переходу.
Тут ділянка дороги, скажімо так, з напруженим рухом, де транспортні засоби завжди рухаються і пішоходи намагаються перебігти, там, нехтуючи правилами, хоча неподалік, буквально сто метрів, знаходиться регульований пішохідний перехід.
Я не можу зараз говорити, і мені тільки
Роблять жінці усне зауваження за порушення. Вона погоджується, порушила.
Я думаю, вони роблять все правильно. Це нормально, це. І я подумала перед тим, як переходити, просто подивилася, що нікого немає. І ну, я думаю, чисто на автоматі тут всі люди переходять. Ну, це або має бути, ну, реально там є трохи далі. Вирішила, що все-таки я встигну сюди в аптеку пошвидше.
На забороняючий сигнал світлофора також не можна переходити проїзну частину, не встановленому для цього місця, там, де не обладнані пішохідні переходи, де відсутня дорожня розмітка. Доброго дня. Так, Ігор Іванович.
Да.
Дивіться, дане порушення передбачено статтею сто двадцять сім за переход, перехід проїзної частини не встановленому місці.
Та розстроєний, мене мати зараз в больниці лежить. Я взагалі розстроєний. Сам усе нарушив. Що я можу сказати?
Чи?
Люди як ходили, так і ходять.
Чи?
Щоб і інші так теж не робили.
Велика, велика кількість Д Т П трапляється саме за участі пішоходів. Складається постанова за статтею сто двадцять сім Адміністративного кодексу України. Дане порушення е, тягне за собою накладення штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. На протязі десяти діб, якщо він не згодний з даним, з даною постановою, має право оскаржити її. Якщо не оскаржить, то на протязі п'ятнадцяти діб має постанову дану сплатити.
Ігор Єсман каже, заплатить штраф.
За три місяці цього року на дорогах Кіровоградської області зареєстровано тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, у яких двадцять дев'ять осіб отримали травми, а сім осіб загинули.
Пояснює, оштрафувати порушника чи зробити усне зауваження визначає поліцейський.
Він самостійно оцінює всі докази, всі обставини події.
Після того, як поліцейські поїхали, люди не припинили переходити дорогу за межами пішохідного переходу.
Поспішав так, да. І я вже бачу, там світофор зелений, що я під машину не попаду, нікому не буду заважати.
Але ж це порушення.
Порушення так. Буду переходити на зелене світло і по зебрі.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
В апеляційному суді Кропивницького почали розгляд апеляційних скарг адвокатів довічно засуджених за вбивство податківця у травні дві тисячі чотирнадцятого року Євгена Яценка і Івана Проценка. Останній попросив не показувати його обличчя. У матеріалах слідства йдеться про те, що вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка відбулось біля кропивницького кафе. Суддя Віринея Кабанова зачитала вирок в частині обвинувачень прокурора, який Ленінський суд ухвалив торік у серпні.
Після того, як потерпілий Тесленко втратив свідомість та став кричати, Проценко Яценко та Яценко усвідомили, що заподіяли потерпілому тілесні ушкодження несумісні з життям, припинили його побиття, після чого Проценко взяв за ногу Тесленка, відтягнув його до тротуару. Яценко в подальшому допоміг перенести Тесленко через бордюр до тротуару, де вони залишили потерпілого, з місця зникли.
Адвокатка Івана Проценка Олена Мельник каже, що умислу убити податківця у її підзахисного не було. Просила суд змінити кваліфікацію справи з умисного убивства на нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Адвокат Євгена Яценка Вадим Коротич просив виправдати свого підзахисного. Каже, судові засідання у цій справі тривали сім років. За цей час провели три судово-медичні експертизи.
Перша експертиза, яка була проведена Кропивницьким бюро СМЕ, звертаю увагу, я вже зазначала, була проведена відразу після смерті Тесленка, тобто з оглядом безпосереднім трупа Тесленка. Вона не встановила жодні тріщини кори головного мозку. Навпаки, остання експертиза, яка була вже проведена в двадцять першому році, яка була проведена через сім років після смерті Тесленка, без ексгумації трупа Тесленка, лише по фото, які перебували в матеріалах справи, встановила у нас тріщину черепа мозку. Тобто, яким чином нам експерти так і не дали відповідь на це питання.
В цих двох висновках зазначено протилежні ствердження щодо пошкоджень голови потерпілого. В першому висновку кости свода и основания целы, в другому встановлено перелом кісток черепа.
Обоє захисників просять суд одночасно допитати трьох експертів, які робили висновки з Кропивницького, Харкова і Дніпра. Захисниця родини вбитого податківця і прокурор проти. З їх слів, сторона захисту затягує процес.
Эксперты, которые проводили данные экспертизы. Было проведено перекрестный, перекрестный допрос экспертов, проводивших данное СМЭ, с участием в зале находился эксперт Кировоградского СМЭ Шилан, и по видеоконференции участвовали эксперты и из Харькова СМЭ, и из Днепра.
Є два висновки експертизи, які стверджують про єдину причину смерті.
Прокурор просить суд стягнути з обвинувачених шістдесят п'ять тисяч гривень за проведення судово-медичної експертизи. Через дві години суддя Вірнея Кабанова оголосила у засіданні перерву на тиждень. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Візуально, що зал у нас поділено на дві частини. Ми зараз знаходимося в першій частині, де у нас зона коворкінгу, спеціально ось такі столики високі для того, щоб ну, було зручно сидіти молоді, працювати. Постійно у нас працює мобільний інтернет, Starlink, а також світло є завжди.
Це молодіжний простір «Кома», який запрацював в Кропивницькому на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Сюди можуть приходити школярі та студенти, щоб вчитися або відпочивати. Відвідування безкоштовне.
У нас є мрія у нашого активу, і у мене особисто, зібрати невелику бібліотеку української літератури сучасної.
Каже, цільова аудиторія проекту – підлітки від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років та їхні наставники до двадцяти п'яти років.
Дуже не вистачало такого місця, там, де молодь могла спокійно прийти, покомунікувати між собою.
У центрі облаштували сцену для виступів.
Ми закупили спеціальне світло для концертів, щоб було робити, ну, Квартирники в першу чергу, стендапи.
Відкрили центр за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ в рамках програми, яку реалізує громадська організація «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». Такий центр перший в області, сказала координаторка програми Анастасія Волошина.
В Кіровоградській області ми реалізуємо зараз велику програму з підтримки молоді. Це підтримка волонтерських ініціатив.
Тут було зроблено невеличкі ремонти косметичні, тут було зроблено обладнаність, устаткування. Облаштування кожного центру вкладається трохи більше мільйона гривень.
Зі слів Олександра Кашлакова, такі центри у квітні відкриють в Олександрії, Бобринці та Новоукраїнці. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми презентуємо наш великодній проект. Це писанки Кропивниччини.
дванадцять писанок Кіровоградщини привезла у Кропивницький писанкарка з Олександрії Ірина Михалевич. Їх презентує в етнолабораторії «Баба Єлька». Цей проект існує з дві тисячі вісімнадцятого року. Його учасниці збирають старовинні пісні, вишиванки, предмети побуту, рецепти страв у селах Кіровоградської області.
Наприклад, ця писанка, вона походить із села Березівка, це Маловисківський район колишній. Ми бачимо тут чобітки на ній зображені, і вони біжать по колу проти сонця. Це сварга, це символ сварга, але у вигляді таких цікавих чобітків. Такої писанки ви не побачите в жодній іншій колекції.
Пояснює, сварга – це хрест у русі. Каже, особливість писанок Кіровоградського регіону – чорне тло. Розписує писанки натуральними барвниками.
Наші писанки всі мають чорне тло, переважна більшість наших писанок. Це не тому, що це якийсь жалобний такий символ, це тому, що земля наша такого кольору, а земля – це символ плодючості, родючості.
Презентують писанки в шоломах українських захисників, які наповнені пшеницею.
Ми наситили цю ідею глибоким символізмом. Ці шоломи нам передали бійці третього полку спецпризначення. Це ті воїни, які ще служать із чотирнадцятого року. Пшениця – це символ відродження. Це віра в те, що рано чи пізно війна закінчиться, ми засіємо свої поля і вони знову заколосяться пшеницею. І яйце, ну зрозуміло, що це теж символ життя.
Ці писанки майстриня відтворила з колекції дослідника та краєзнавця Володимира Ястребова, яку він зібрав у другій половині дев'ятнадцятого століття. До наших днів збереглися ескізи ста двадцяти писанок, половина з них з Кіровоградщини, говорить етнологиня Світлана Проскурова.
Він під час польових своїх експедицій, от, під час поїздок віднайшов на території нашого краю саме оці зразки, які він зберігав в музеї. Це були музейні експонати.
Після презентації Ірина Михалевич провела майстер-клас з розпису писанки.
Якщо настрою немає, то можна відкласти це заняття до наступного разу.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.